Я занадто гостро реагую у цій ситуації. Мій хлопець подарував своїй мамі сукню, яку я хотіла собі на день народження. Я, жінка двадцять три роки, зустрічаюсь з хлопцем двадцять шість років, вже три роки. Десь два місяці тому ми разом ходили по магазинам, і я побачила цю дійсно приголомшливу, неймовірну сукню, яка просто ідеально пасувала мені, ще й була у моєму улюбленому кольорі. Хлопець подивився на сукню і сказав, що вона красива, але оскільки вона коштувала досить дорого, приблизно двісті доларів, ми її не купили. Після цього протягом декількох тижнів я постійно говорила йому про сукню, про те, що не можу перестати про неї думати, яка вона розкішна, і що я сподіваюсь, що зможу одного разу на неї накопичити, так як останнім часом ми розпоряджаємося грошима досить економно. Хлопець слухав мої оди сукні весь цей час і говорив, що, на його думку, на мені вона виглядала приголомшливо. Отже, вчора був мій день народження, і ми влаштували невелику вечірку, на яку запросили родичів і з мого, і з його боку. Ось тільки його мама прийшла в гості в тій самій сукні того самого кольору. Я застряла в подиві. Спочатку я подумала, що хлопець просто розповів матері про неї, так що вона пішла і купила її, але виявилось, що справа не в цьому. Коли я здивовано вигукнула: «Божечки, не може бути, це ж саме те плаття, про яке я мрію вже кілька місяців». Його мама відповіла: «Ой, правда, Зейн, ім'я хлопця, подарував мені його минулого місяця». Я була шокована і розгублена. Добило те, що подарунком від хлопця була картка в Сефору на п'ятдесят доларів. Решту вечора я просиділа в кутку, тиха і засмучена. Це було дуже боляче, і я не розуміла, що взагалі відбувається. Хлопець і всі інші веселилися на вечірці, а я не хотіла псувати усім настрій і вважала за краще зберегти обличчя, але позбутися почуття образи до кінця мені не вдалося. Якась частина мене думає, що я занадто гостро реагую і поводжуся як зіпсована, зарозуміла дівчина. Це так, я просто хочу зрозуміти, щоб вже заспокоїтися і не переживати з приводу всього цього. Саме в цьому пості вердикту немає, так як цей пост був розміщений на іншому сабреддіті, не я мудак. Але в середньому коментатори вважають, що переживання авторки обґрунтовані, а хлопець повівся як мінімум нетактовно і як максимум дуже дивно. І переходимо до коментарів і деяких відповідей і уточнень від авторки. Дитинко, не може бути, що хлопець у двадцять шість років був настільки неуважним. Він же поводиться з тобою як зі сміттям. Справа навіть не у вартості подарунка. Дарувати подарункову картку на день народження – це навіть головою думати не потрібно. А в контексті того, що він знав, як сильно ти хочеш отримати цю сукню, і просто від балди купив її своїй мамі. Це дуже дивно. Тобі всього двадцять три. Просто тихо закінчи ці стосунки. Тобі навіть не потрібно вигадувати причину.
Вони з матусею у будь-якому випадку виставлять тебе винною. Просто скажи, що твої почуття охололи, і йди, і нічого більше. Автор. У мене була думка, чи вартує це розставання після всього, що сталося. Але у мене завжди була ця звичка сумніватися, чи обґрунтовані мої почуття. Я майже всю ніч думала про те, чи не поводжуся я як сука. Тож дякую за добрі слова і підтримку. Це дійсно дивно. Він купив сукню своїй мамі після того, як ти стільки про неї говорила. Я серйозно не можу придумати достатнього виправдання для цього. Лол. У мене були б дуже дивні почуття з цього приводу. І заодно з'явився привід задуматись, а чи не з соціопатом я зустрічаюсь, або щось на зразок цього. Тому що для того, щоб зробити щось подібне, потрібен якийсь надзвичайно низький рівень емпатії або розуміння з боку хлопця. Автор. Що ще дивніше, магазин, де ми побачили цю сукню, досить далеко від нашого будинку, а мама хлопця зазвичай не носить речі у такому стилі. Це означає, що через якийсь час після того, як ми туди їздили, хлопець ще раз поїхав всю дорогу від дому, купив конкретну сукню і подарував її мамі без будь-якої причини. У неї не було дня народження або якогось іншого особливого приводу. За її словами, Зейн просто сказав: «Мамо, у мене для тебе дещо є», і привіз їй додому цю сукню. Вона не знала нічого про те, що це саме та сукня, яку я дуже хотіла. Мене б теж таке засмутило. Це нормально купувати мамі подарунки дорожчі, ніж для своєї дівчини, але вибирати для цього річ, яку ти так хотіла, і щоб вона одягла її на твій день народження. Це або дурно, або грубо. Автор. Так, саме так. Справа не в тому, що хлопець купує мамі подарунки. Ніяких питань. Хороших мам потрібно берегти, але цей подарунок, чому саме ця сукня, яку я хотіла? Я просто намагаюся зрозуміти, у чому сенс. Виглядає так, ніби він це спеціально зробив. Він, напевно, знає, що у тебе хороший смак, і скористався цим, щоб зробити подарунок своїй мамі. Це було приурочено до чогось, або подарунок просто був без приводу. Хлопець мав знати, що ти побачиш його маму у цій сукні. Про що він взагалі думав? Виглядає так, ніби ні про що, а ще так, ніби він мамин синочок, і навіть не постарався, щоб зробити тобі гарний подарунок. Я просто в шоці. Дівчино, не терпи цього ідіота. Ти заслуговуєш на краще. Якщо хочеш обговорити з ним все, то зроби це і подивись, що він скаже. Але я думаю, що воно того не варте, якщо чесно. Але якщо все-таки надумаєшся, згадай, що було очевидно, як сильно ти хотіла цю сукню, і той факт, що він просто подарував її своїй мамі, а не тобі, дуже ранить. Особливо в контексті того, що хлопець про твоє бажання знав. Автор. Я теж замислююсь над цим, чи було це сплановано і зроблено свідомо, але потім просто вирішила, що в мене параноя, і хлопець би ніколи так не вчинив. Ось тільки тепер, коли я думаю про це все більше і більше, я все-таки приходжу до думки, що це було спеціально. Голова йде обертом, коли я намагаюся скласти це все докупи.
Іноді нам буває складно повірити в найгірше, але часто буває, що найгірше виявляється правдою. Так, можливо, він подумав щось на кшталт: «О, моїй дівчині так сподобалась ця сукня, вона молода, у неї хороший смак, значить, моїй мамі вона теж сподобається». І при цьому навіть думки не виникало, що раз ти так часто згадуєш цю сукню, то вона тобі дуже подобається, і ти хочеш її отримати. Але це малоймовірно, швидше за все, він просто поганець. Навіть якщо відсторонитися від усього цього, то не хотілося б бути у стосунках з людиною, яка не звертає уваги на стільки очевидні підсказки або ігнорує їх, зате дарує бажаний подарунок комусь іншому. Ти знаєш, чому він взагалі подарував сукню мамі? У неї був день народження минулого місяця. Автор. Це найдивніше, не було ні дня народження, ні якогось іншого важливого приводу. Просто подарував без причини. І міні-оновлення, яке авторка написала у коментарях. У тому ж пості на наступний день. Я набралася сміливості запитати хлопця про все прямо. Ось його відповідь, якщо коротко. Він подумав, що з мене потрібно трохи збити зарозумілість, тому що я занадто зациклилась на чомусь настільки буденному, як сукня. Хлопець вирішив, що буде весело подивитися на мою реакцію. Мама не була в курсі усього цього і подумала, що це просто подарунок від сина. Мене це дуже засмутило і образило, тому я просто зателефонувала своїй мамі, що вона приїхала до мене на декілька днів, поки я не вирішу, що робити далі, але з хлопцем точно розійдуся. І друге оновлення, яке також авторка додала в коментарях трішки пізніше. По-перше, хочу сказати всім дякую і висловити вдячність всім, хто мене підтримав. Ваші добрі слова зараз для мене дуже важливі. І вибачте, що не можу відповісти особисто кожному на коментарі і в особисті повідомлення. Просто знайте, що я читаю все. І дякую. Ми з Зейном розлучилися, і слава Богу. Він продовжує дзвонити, але я не беру слухавку, і немає нічого, що він би міг сказати і зробити, щоб це змінити. Я все усвідомила і тепер сприймаю це як ознаку його натури, яку мій колишній до цього спритно приховував. І так, тому хто скопіював цей пост у Трендс і зробив вигляд, що це його історія. Поняття не маю, навіщо хтось захотів використати мій біль заради хайпу. Іноді люди просто божевільні. Ось цей пост. Деякі люди донатять його автору гроші, щоб купити ту сукню або висловити підтримку. Не робіть цього, це шахрайство, будьте обережні. Знаєте, спочатку я думала, що він просто тупенький і до нього не доходить. Але після оновлення я розумію, що він не тупенький, він просто ідіот. Спочатку я подумала, що враховуючи те, що сукня була подарована за місяць до дня народження, то, можливо, він просто її побачив, коли дівчина міряла, і такий: о, моїй би мамі вона гарно підійшла, а двісті доларів дарувати дівчині – це поки що занадто дорогий подарунок, наприклад. А після того вже, як він подарував, він Побачив, що дівчина постійно говорить про цю сукню, і, можливо, він би зрозумів, що він вчинив якось не дуже гарно і вже не хотів купувати цю сукню дівчині. Можливо, такий варіант, але, але, <laughs> коли вийшло оновлення, це ж взагалі жах. Я, в принципі, не розумію, навіщо було так робити, щоб що, що він хотів довести цим? Якось принизити свою дівчину, що вона недостойна сукні аж за двісті доларів. Це взагалі жах якийсь. Дуже добре, що авторка його послала, я так вважаю, а ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за такий вибір подарунка для дружини? Цього року, після того, як моя дружина дуже несподівано втратила матір, вона сказала мені, що на День матері цього року вона б воліла б отримати душевний подарунок, а не матеріалістичний. З березня по травень я витратив чимало часу на те, щоб вивчити і якомога детальніше дізнатися про рецепти страв, які готувала її мама, поки вона була маленькою. Її подарунком стали два деко енчилад, в яких все було приготовлено вручну, крім овочів і сиру. Її реакція була абсолютно байдужою, і вона сказала, що воліла б отримати портрет, на якому була б зображена вона з матір'ю. Але, на мій погляд, такий подарунок, хоч і є душевним, це все-таки матеріалістично. Це стало темою суперечок останні кілька місяців. Пост був двадцять шостого нуль дев'ятого, День матері в США був десятого нуль п'ятого. І я залишився при своїй думці, але відчуваю, що не до кінця розумію її точку зору або її почуття. І ще трішки коментарів автора під постом. Я вибрав саме цей рецепт, тому що вона завжди розповідала мені, як готує її мама. Цю страву вона готувала на свята або особливі випадки. Це був рецепт її матері. Після її смерті нам подарували її кулінарну книгу, і я використовував різні рецепти тортиль і соусів до них. Зазвичай вона радіє, коли я роблю щось особливе з нагоди, але також і більш матеріальним подарунком, наприклад, прикраси або дню спа-процедур. Я вже розглядав можливість замовити портрет як різдвяний подарунок, але мене турбує її можлива реакція і те, що портрет стане вічним нагадуванням про цей інцидент. Вердикт Реддіта – плашка «Автор поганець» за топовим коментарем. Але голоси майже повністю розділилися між автор не поганець, а дружина поганець і між автор поганець все-таки. Переходимо до коментарів. Ти витратив багато часу, але промахнувся. Ти вважаєш портрет матеріалістичним, а миску з їжею? Ні, це нелогічно. Вони обидва матеріалістичні, в тому сенсі, що їх можна помацати, і на них потрібно витрачати гроші. Ти не врахував глибоку особисту цінність портрета коханої мами з дружиною, те, що вона зможе зберігати вічно, що буде щодня нагадувати їй про щасливі моменти. Так, їжа була нагадуванням про дитинство, але її з'їли. Їй потрібна була її мати, а не їжа, приготована кимось іншим. Ти поганець, тому що продовжуєш вперто стояти на своєму. Хоча абсолютно очевидно, що ти перемудрив і помилився. Неважливо, скільки часу ти витратив. Вибачся, подаруй їй портрет і розберися зі значенням слова «сентиментальне».
Якщо просиш подарунок, який вимагає від дарувальника судження про те, що тобі подобається, або відповідає твоїм критеріям, потрібно змиритися з можливістю того, що він помилиться, і бути до цього прихильним. Це потенціальний мінус сюрпризу. Не поганець. Дружині слід було бути люб'язною. Якщо їй потрібно щось настільки конкретне, як портрет, вона повинна попросити про це. Якби ти витлумачив нематеріалістичний як недорогий, а не як той, що не має фізичної постійності, ти б зрозумів, що мала на увазі дружина. Або навіть не легковажний душевний фізичний предмет може бути дорогим, наприклад, портрет на замовлення або гравіювання на кріслі. Необхідність інтерпретації означає, що це абсолютно не його вина, що він зрозумів це неправильно. Доросла людина повинна розуміти, що доречно або краще в конкретній ситуації. Він абсолютно точно повинен був сам зрозуміти, що більш довговічний предмет набагато краще, ніж просто їжа. З чого це? Абсолютно логічно подумати, що це не матеріалістичний, означає «мені потрібно більше речей». Ти вважаєш приготування вечері подарунком вечеря на День матері, якої не потрібно готувати. Це само собою зрозуміло, а не просто подарунок. Його енчилади ніколи, навіть якщо він буде скрупульозно дотримуватись рецепту, не будуть такими ж на смак, як у мами. Ручне гравіювання маминого рецепта на підносі, недушевний подарунок. Енчилади – це просто вечеря. Якби дружина приготувала мені вечерю за домашнім рецептом моєї мами, я був би шалено щасливий такому душевному подарунку. Тобто час і зусилля, які він витратив на вивчення рецепта мами, нічого не значать, тому що він не прочитав її думки, невдячна. Чому ти так довго вивчав енчилади? Скільки досліджень знадобилося? Якщо стільки зусиль для приготування страви, ну, може, не варто дарувати такий душевний подарунок, техніці якого ти розумієш. Огидно, що ти витрачаєш сили на те, щоб довести, хто правий, а хто ні, замість того, щоб втішити дружину. Якби виявилось, що я вийшла заміж за чоловіка, який вважає приготування двох порцій енчилад подарунком на День матері, після того, як я поховала своє тіло, гормони, здоров'я і біохімію мозку, щоб народити наших дітей, я пішла від нього. Схоже, це все просто непорозуміння. Ти, напевно, не розумієш різниці між матеріальним і матеріалістичним, а у неї, напевно, було певне уявлення про те, що означає сентиментальне, але вона не змогла тобі це як слід пояснити. Всі кажуть, що подарунком була їжа, а я думаю, що подарунок полягав у тому, що він навчився готувати цю їжу. Тепер він завжди може приготувати її, коли вона засумує за мамою, захоче їжу з дитинства або тощо.
Портрет може зробити будь-хто у будь-який час, за п'ятнадцять хвилин, роздрукувати фото і вставити у рамку. Якби мій чоловік витратив час на тренування і довів до досконалості одну із страв моєї матері, щоб я змогла насолоджуватися її їжею в будь-який час, я б розплакалась. Цей коментар було замінусовано. А ми навіть не в курсі, чи вдався автору рецепт. Сильно сумніваюсь. Щось мене трішки почали підбішувати коментатори на Reddit. Це не день народження або якесь таке прям дуже велике свято, враховуючи, що це день матері, він приготував їжу, яку вона любить. Ми, в принципі, в сім'ї любимо щось похрумати, тому для нас їжа, особливо смачна їжа, от щось таке новеньке, цікаве, або, наприклад, з дитинства найсмачніша якась їжа, яку ти їв, це дуже хороший подарунок. Звісно, якщо це не зроблено на день народження. На всі інші свята, будь ласка, десь піти поїсти, погуляти, відпочити – це вже самий собі такий подарунок. Людина витрачала свій час, намагалася повторити рецепт. Я думаю, що у нього мало щось вийти. Можливо, не прям таке, як у матері, але в будь-якому випадку це нагадування, що він готував по рецепту мами, це якась згадка про її матір. І потрібно бути вдячним хоча б за це. А ви пишіть свою думку в коментарях по цій історії. Ми переходимо до наступної. Чи я поганець за те, що відмовилась віддавати свою весільну сукню на наступний день після весілля? Для початку трохи контексту. Я виходжу заміж цієї суботи. Ми з нареченим самі оплачуємо весілля. Звичайно, були і подарунки. Наприклад, батьки оплатили лікер. Вони самі на цьому наполягали. Невеликий внесок зробила моя тітка, з якою у мене трохи напружені стосунки. Вона подарувала мені весільну сукню. Справа в тому, що ця сукня належала моїй двоюрідній сестрі, яка буде однією з подружок нареченої. Вона збиралася одягти її на своє весілля, але наречений її зрадив. І нічого не вийшло. Це зовсім інша історія. Моя тітка купила цю сукню для сестри. Вона була абсолютно новою, нею жодного разу не користувалися. Вона просто висіла у шафі близько року або двох. Потім тітка дізналася, що я виходжу заміж. Вона так зраділа, ніби я теж була її донькою, і розповіла про цю сукню, запитавши мене, чи хочу я її одягти. Це не сукня моєї мрії, але ми оплачували весілля самі. Мій наречений сказав, що мені доведеться взяти сукню на прокат, тому що у нас немає грошей на її покупку, і мені було дуже сумно через це, тому що я хотіла мати свою власну сукню. Тому я погодилась на пропозицію тітки, поміряла сукню і просто в неї закохалась. Вона подарувала мені цю сукню, щоб я змогла переробити її на свій смак. Але, як я вже сказала, я закохалась у неї. Я повинна була здогадатись, що цей подарунок буде супроводжуватися певними умовами. Вчора я поверталась від батьків, і коли вийшла з літака, виявила голосове повідомлення від тітки. Тітка сказала, що одна з моїх кузин виходить заміж, і питала, чи можу я віддати їй свою весільну сукню на наступний день після весілля.
щоб вона могла розірвати її, вирізати мережива і взагалі зробити з цією сукнею все, що вона захоче. Це мене просто зламало. Здебільшого кузина є улюбленицею всіх, іноді навіть моїх батьків, коли ми були молодшими. Вона дійсно харизматична, а ще вона біла і світловолоса, тоді як я трохи перебуваю на темній стороні. У нас ніколи не було ніякого суперництва. Я її обожнюю. Я знала, що кузина не захоче мою сукню, тому що вже говорила з нею про весільний стиль, якому вона віддає перевагу. Вона хотіла щось більш богемне на пляжі. Тому я зрозуміла, що прохання було не від неї, а від моєї тітки. Проте моє весілля вже цієї суботи. Я відчуваю, що зараз не найкращий час, щоб повідомити тітці, що я не хочу нічого віддавати. Я не проти поділитися сукнею своєї мрії в один прекрасний день. Можливо, я зможу дати її своїй кузині, хрещеній або комусь, хто так само, як і я, не може дозволити собі купити весільну сукню. А забираючи в мене цю можливість, я відчуваю, ніби мені дали щось тільки для того, щоб відразу відібрати, навіть не встигнувши як слід насолодитися цією річчю. Можливо, я ірраціональна, але тепер, коли я думаю про сукню і весілля, я відчуваю глибокий смуток. Я дуже намагаюся бути щасливою і схвильованою, заради Бога, це ж мій весільний тиждень. Але, на додачу до усього, моя кузина живе у іншій країні, тому вона поїде через три дні після мого весілля. Тому тітка хоче, щоб я подарувала кузині сукню прямо на наступний день після торжества. Це дуже сильно впливає на мене, тому що я не зможу мати свою власну весільну сукню вже на наступний день після весілля. Все, чого я хочу, це просто мати можливість забрати свою весільну сукню і повісити її у свою шафу. Знаю, це дурне, але я завжди хотіла мати свою власну весільну сукню і мати право самостійно вирішувати, що з нею робити. Тож, що ви всі думаєте? В коментарях на Reddit всі дуже сильно підтримують авторку і всіляко її співчувають. Переходимо до коментарів. Точно не поганець. Хіба вона не передала його вам як весільний подарунок від себе самої? Після цього ви не просите наречену повернути подарунок. Не віддавайте сукню. Ввічливо нагадайте їй, що це вона подарувала вам цю сукню, і тепер ви хочете зберегти її на той випадок, якщо у вас буде власна донька, якій ви б могли її передарувати. Просто скажіть їй, як багато ця сукня означає для вас. І оскільки це був подарунок, ви не відчуваєте необхідності дарувати її комусь іншому. Залиште сукню собі. З її боку жахливо і відверто грубо очікувати, що ви віддасте його на розтерзання своїй кузині. Зберігайте її і плекайте до тих пір, поки не вирішите подарувати кому-небудь на свій вибір. Сховайте її туди, де тітка не дістане. А краще заберіть її з собою на медовий місяць і не засмучуйтесь через це на своєму весіллі. Ви будете зайняті і будете розмовляти з багатьма людьми. Не звертайте уваги на те, про що говорять, і відмахуйтесь від цього. Я йду танцювати, поговоримо про це пізніше.
Я згодна, вона подарувала тобі цю сукню як весільний подарунок. Я маю на увазі, якби вона подарувала тобі вишукану форму для запікання, чи попросила б вона тебе віддати її комусь іншому після того, як ти щось випечеш. Це просто нахабство. І подумати тільки, що члени сім'ї має нахабство просити тебе про це. Це дійсно ганьба. Авторе, я усиновлю тебе, і ти зможеш приходити на мої сімейні заходи, не боячись отримати подарунок, а потім його у тебе відберуть, або змусять відчувати себе винною за те, що ти не хочеш його віддавати. Мені так шкода, дівчинко. Авторко, це просто жахливо. Ти ще навіть не вийшла заміж, а вона вже позбавляє тебе сукні, яку подарувала тобі. Напиши їй відповідь і скажи: тітко, мені дуже боляче і образливо, що ти подарувала мені сукню, а тепер забираєш її назад і даруєш комусь іншому. Ти подарувала її мені. Сукня тепер моя, і я буду вирішувати, що з нею робити далі. Я зв'яжуся з кузиною і обговорю це з нею. Тебе це більше не стосується. Це моє останнє слово з цього питання. Потім зв'яжіться зі своєю двоюрідною сестрою і запитайте її, що відбувається. Не пропонуйте їй сукню. Запитайте її. Тітка подарувала мені сукню, ім'я кузини, а тепер вона каже, що хоче забрати її назад і віддати тобі. Ти знала про це? Не звинувачуйте, але й не формулюйте це так, ніби вас це влаштовує. Ох, ці сімейні пристрасті. Я б не писала нічого тітці, а зв'язалася би напряму з кузиною і запитала, чи дійсно їй потрібна так ця сукня, чи вона не має можливості купити те саме мереживо, яке на сукні. Мені здається, воно не таке дороге, щоб розривати, роздирати сукню авторки. Це якось дуже дивно дарувати, а потім казати «віддай», і не просто віддай, тому що там у когось немає також можливості купити цю сукню, а просто її розрізати, роздерти на дрібні шматочки, щось використати в одну сукню, щось викинути. Ну, це взагалі якось не дуже. І вже після того, як вона переговорить зі своєю кузиною, повідомити тітку, що так і так, кузині вона не потрібна, бо, скоріш за все, кузині вона і не буде потрібна. І ми вирішили, що сукня залишиться у мене, тому вибачайте, до побачення. Мені вона потрібна там, можливо, на майбутнє, або я там хочу її подарувати своїй доньці. Щось на кшталт цього. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я погана, що засмутилася, коли мій хлопець натякнув, що моя сім'я потворна? Я, двадцять шість років жінка, показувала хлопцю тридцять сім років чоловік фотографії з недавньої сімейної зустрічі, і він такий: «Вау, схоже, ти взяла всі красиві гени». Я запитала, що він мав на увазі. Він відповів: «Ти просто виглядаєш краще, ніж всі інші». Мене це трохи збентежило, тому що так, я розумію, що він намагався зробити мені комплімент, але йому не потрібно було при цьому ображати всю мою сім'ю. Особисто я вважаю, що в моїй родині багато досить симпатичних людей. Зрештою, саме від них я успадкувала свої риси. Я запитала його, чому він так вважає, а він сказав, що мені потрібно розслабитися. Чому я так засмутилася? Адже це комплімент мені. І чи воліла б я, щоб він сказав, що вони виглядають краще за мене? Він навіть не вибачився, а просто зробив вигляд, ніби я роздуваю з мухи слона. Reddit підтримує авторку і порадив їй розлучитися з цим хлопцем. Тож, коментарі.
Я розлучилася зі своїм чоловіком після того, як він сказав: «Я вважаю, що ти дуже розумна, принаймні розумніша за свою матір. Вона іноді здається мені якоюсь дурною». Він був у повному шоці, коли я його кинула. А яка ще може бути реакція, якщо він говорить гидоту про тих, кого я люблю? Якщо він говорить правду і твоя мати дурна, то з чого ображатися? Цей коментар було замінусовано. Незалежно від висловлювання на адресу мами, хіба фраза «ти розумніша за когось тупого» – це комплімент? Не можу повірити, що деякі люди намагаються принизити сім'ю своїх партнерів, щоб зробити їм комплімент. Мене б це відразу відштовхнуло. Одного разу хлопець сказав мені, що я виглядаю краще, ніж моя подруга і сестра, і його колишня. Я не відповіла, бо була дурною і боялась, що ображу його і він мене кине. Так, стосунки тривали недовго, адже якщо він може говорити таке про інших, то зможе сказати те саме і про мене, коли з'явиться хтось симпатичніший. тридцятисемирічний мужик, який бігає за дівчатками двадцять плюс років, якийсь лузер. Різниця одинадцять років є прийнятною для сорока семи і тридцяти шести, але для більшості тридцять сім і двадцять шість вона просто нереальна. Те, що він наказав тобі розслабитись, ще гірше, ти маєш право на свої почуття. Нікому, нікому не дозволено мені говорити розслабитись відразу нахуй. Якщо він не поважає твою сім'ю, він не тільки ображає їх, він ще й показує, як мало він цінує те, що важливо для тебе. Знаєш, чому чоловіки його віку зустрічаються з молодшими жінками? Тому що не можуть знайти собі ровесниць через брак зрілості. Не витрачай свою молодість на цю фігню. Ти коли-небудь замислювалась, чому він у свої тридцять сім досі не одружений? Ти все перекручуєш. Хлопець не сказав, що твоя сім'я потворна, як ти заявила в заголовку. Можливо, це було сказано без смаку, але це явно було жартом, і це явно було компліментом на твою адресу. Скажи чесно, вони потворні? Якщо так, то ти поганець. Він не ображав твою сім'ю. Ти зробила це з його висловлюванням. Він навіть пояснив, що мав на увазі, що ти виглядаєш краще, ніж вони. Це не твердження, що вони некрасиві або навіть так собі. Вся твоя сім'я може бути моделями. Його твердження все одно може бути правдою, якщо він вважає тебе найкрасивішою в сім'ї. Ти шукаєш привід для суперечки. Останні коментарі, які підтримують більше автора, вони всі були замінусовані. Якщо чесно, я навіть не знаю, що сказати по цій ситуації, тому що, здається, він хотів зробити дійсно їй комплімент і, можливо, не так гарно висловився. В такій ситуації потрібно їм двом поговорити, і щоб вона висловила своє занепокоєння, або те, що її дійсно це ображає, не в плані наїзду на нього, не в плані істерик, а просто сісти поговорити. Якщо він не сприйме це адекватно і буде агресувати, тоді вже з цього потрібно робити якісь висновки. Але якщо він дійсно не мав нічого поганого проти її родини, в принципі, я не думаю, що він мав щось погане проти її родини, він просто мав на увазі, що вона красивіша із там якихось людей, наприклад. Це суб'єктивна думка, для нього може бути красивим все, що завгодно, комусь одне подобається, комусь інше. І через це роздувати якісь скандали, сваритися і розходитися я не бачу сенсу. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.